Спортсменам таки повернуть Олімп, як і обіцяв, голова ОДА Микола Палійчук домовився про викуп даного приміщення. Губернатор зауважив, що родина Заріцьких одразу прийняла всі пропозиції. Орієнтовно за Олімп мають заплатити 3 мільйона гривень. Тепер справа за депутатами.
Надіюся, що депутати з розумінням віднесуться і ми рішення приймемо. На випадок, якщо б депутати не захотіли приймати таке рішення чи з інших причин відмовили, ми маємо резервний варіант. Резервний варіант – це наш Прикарпатський національний університет, який так само готовий сьогодні викупити, чи тобто не викупити, а повернути всі борги сьогоднішнім власникам і забрати собі на баланс.
Буде зроблено все, каже Микола Палійчук, аби франківські діти могли безкоштовно тренуватися в цьому спорткомплексі. Офіційно, каже губернатор, рішення про повернення Олімпу буде задокументовано до початку вересня.